Вчора з'явився цікавий документ, державний документ щодо демографічної кризи в Україні. Адже ми розуміємо, що далі буде. Ми розуміємо, що не народжуються діти, що е, ем, дуже багато виїхало, дуже багато просто не народжує під час війни. І Україну очікує реальна демографічна криза. А це буде е, мати відбиток на економіку, це буде мати відбиток на всі процеси, які є. І ось цей документ, щоб ви думали, там не, не думаю довго. Акцент робиться на міграф... на міграцію. Тобто ми так очікуємо, що в Україні скоро, незабаром, буде дуже багато різних людей, різних національностей. Виходить дуже забавна, дивна ситуація. Українці воюють ради того, щоб потім тут жили хто? Докладніше для тих, хто хоче розбиратися, як завжди, Телеграм в шапці профіля. Ті, хто все зрозуміли, можуть написати в коментарях, що вони думають про таку політику підвищення демографії в Україні. Я сьогодні запишу велике відео, яке буде стосуватися підтримки з боку держави народжуваності. Я думаю, вам буде цікаво. Підписуйтесь тут, Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.